Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні в курсі «Математика з нуля» ми з вами будемо вчитися множити звичайні дроби. Все дуже просто. Головне записати під одну риску дробу, а, да, ще дроби мають бути без цілої частини. Тобто, якщо ваш дріб мішаний, він містить цілу частину і дробову, переведіть його до неправильного. Потім під одну рисочку дробу і скорочуємо. Давайте розглянемо на прикладах. Ось у нас п'ять сьомих помножити на одну десяту. Ну, звичайно, зручно записати під одну риску дробу. Ось так записати, ну і залишається ось так. Помножити і помножити. Так? І тепер можна скорочувати. десять і п'ять можна скоротити на п'ятірочку, тут буде два. Скоротити на п'ятірочку, це значить поділити і число в чисельнику, і в знаменнику на п'ять. Що в нас залишається? Зверху залишається у нас одиничка, да? п'ять поділити на п'ять – це також одиничка, одиничка помножити на одиничку – це одиничка, а далі сім помножити на два – це буде чотирнадцять. Окей, йдемо далі. Що в нас тут? Можемо писати під одну рисочку дробу, а можемо зразу скорочувати. Ми ж розуміємо, що ми робимо. Дивіться, десять і двісті я скорочую на десять. десять поділити на десять – це одиничка. двісті поділити на десять – це буде двадцять. Тепер сто двадцять один і одинадцять скорочуємо на одинадцять. сто двадцять один поділити на одинадцять – це буде одинадцять. одинадцять поділити на одинадцять – це буде одиничка. Що в нас залишається? Одиничка помножити на одинадцять – це одинадцять, а двадцять помножити на одиничку – це буде двадцять. Це є відповідь. Дивимось наступний приклад. Тут уже три дроби, які нам треба помножити. Але все те саме, працюємо абсолютно за тим самим алгоритмом. Дивіться, можна три і дев'ять скоротити. Тут буде трійка, тут буде один, бо ми дев'ять і три ділимо на трієчку. Тепер що ще? тридцять дев'ять і тринадцять. тридцять дев'ять, якщо ми поділимо на тринадцять, це буде трійка. Тому ми скорочуємо на тринадцять. Тут буде три, а тут буде одиничка, бо тринадцять поділити на тринадцять – це буде одиничка. Що в нас залишається? У нас залишається в чисельнику один помножити на три помножити на три, тобто дев'ять, а в знаменнику один на один і на п'ятдесят, тобто п'ятдесят. Це буде дев'ять п'ятдесятих. Добре, йдемо далі. Далі нам треба просто три помножити на чотири двадцять перших. І от якщо ми бачимо просто три, просто ціле число, нам зручно записати, що це три перших. Будь-яке число можна подати, що знизу у нас в знаменнику одиничка, і буде ось такий результат. І помножити на чотири двадцять перших. Тепер двадцять один і три скорочуємо на трієчку. Якщо я трієчку ділю на трієчку, буде один, якщо двадцять один ділю на трієчку, буде сім. І в мене залишається чотири сьомих.
Дивимося наступний приклад. А в наступному прикладі у нас неправильний дріб. Я казала, що його треба перевести. Вибачте, в нас мішаний дріб, бо є ціла дробова частинка, і нам треба перевести у неправильний. Тобто трієчку я множу на п'ять, це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять додаю три, це у нас буде вісімнадцять п'ятих помножити на одну дев'яту. Тепер вісімнадцять і дев'ять скорочуємо на дев'яточку, тут буде один, тут буде два, і в результаті у нас залишається дві п'ятих. У нас є ще один шостий приклад. У нас тут два мішаних дроби, обидва треба перевести до неправильних і обчистити. Так, щоб мені не заважала ліва частинка, я зроблю ось так. Я вісім множу на чотири, це буде тридцять два. тридцять два додаю три, буде тридцять п'ять. Тобто я пишу тридцять п'ять четвертих помножити. Тут одиничку множу на чотирнадцять, це буде чотирнадцять. чотирнадцять додаю три, це буде сімнадцять, так? Тобто буде сімнадцять четвертих. Чотирнадцятих, так? сімнадцять чотирнадцятих. Тепер ми можемо скорочувати ось це і ось це ми можемо скоротити на сім, бо тридцять п'ять ділиться на сім буде п'ять, і чотирнадцять ділиться на сім буде два. Що в нас залишається? А в нас залишається п'ять помножити на сімнадцять, а знизу чотири помножити на два. Тобто тут у нас буде вісім. А п'ять помножити на чотирнадцять, що це в нас таке буде? Якщо, е, на сімнадцять, так? сімнадцять це в нас десять і сім. Якщо я десять множу на п'ять, буде п'ятдесят. Якщо я сім множу на п'ять, буде тридцять п'ять. Якщо я додаю, буде вісімдесят п'ять. Добре. Треба виділити цілу частинку. Скільки входить вісімок вісімдесят п'ять? десять, так? десять цілих і залишається п'ять восьмих. десять цілих і п'ять восьмих – це наша відповідь. Я думаю, що тепер ви легко можете помножити два дроби. Питань не буде.